Дмитро Попов, психолог і кандидат психологічних наук, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо, доброго дня.
Добрий день.
А скажіть, чи можна якимось чином виміряти або оцінити ось цей психологічний ефект, ось цей, ці збитки психологічні, які ми маємо після подібних атак, як то було сьогодні, як то було двадцять дев'ятого числа і, і на щодень, певно?
Ну, напевно, такі інструменти, можливо, і є, але виміряти це в загальному суспільстві неможливо. Так, якісь там індикатори, коли до мене завітають люди для індивідуальної терапії або індивідуальної корекції, так, тоді це можливо, і це я бачу, але ну, це вибірка не є валідною, не є репрезентативною. Тому це можливо є, але це практично неможливо. До речі, я хочу сказати, що от я дуже уважно слухав попередніх слухач, ваших доповідачів, і я дуже згодний з тим, що дійсно це важель психологічного тиску, це ІПСО, ці ракетні удари по Україні. Чому? Тому що зараз все ж таки Росія, ми це бачимо зі всіх зводок, навіть з російських сводок по фронту, знаходяться в позиційній обороні. Їм треба щось робити для того, щоб мати передих. Для передиху ним, ним дуже потрібна перемовини. Тому це все при примушення України до перемовин. Тому, а, а чому це вигідно зараз Путіну? Психологічно, все дуже просто. Азовське море зараз є внутрішнім озером Російської Федерації, сухопутний дол до Крима є. Тобто ті цілі, які він може перед своїми виборами преподнести до російського народу, є. Тому завдання тільки схилити голови українців, але це неможливо. І, до речі, ще одне питання, яке я відстежую від всіх своїх знайомих, оця атака ні в коєму разі не в масовому порядку не знижує волю і не знижує мотив українців захищати себе і робити все, щоб перемога до України прийшла.
Ну, але позаяк це війна, і е, Україні також доводиться атакувати ворожі позиції, окупантські позиції.
Пане Дмитро.
З точки зору психологічної, я підозрюю, що ця відповідь теж мала би бути, от я не знаю, ви зараз скажете, чи симетричною, чи дзеркальною, але все ж таки мала би бути. І от що би це могло бути, яким би чином Україна теж могла би, українське суспільство, очевидно, повпливати на цю ситуацію для того, щоб і росіяни відчули ось цей психологічний ефект пригнічення і, можливо, змінили свої паттерни.
Ви знаєте, так, з, з точки зору того, що симетрична відповідь має бути, я з вами цілком згодний. Але все ж таки, ну, я теж моніторю соціальні мережі росіян, і я бачу, що коли наші ракети влучають, от, наприклад, в Новочеркаськ або в якийсь дійсно військовий об'єкт, А у них і навіть по їх мережам показують, як наш хотел в Харкові там уражений, з криками, що там всі нацисти всієї України з'їхались там на якийсь з'їзд, то, звичайно, паблік реагує, і реагує негативно, російський паблік, що ну, ви нам втираєте, що ми там щось уразили, а от є світлини, є фото і є дані про загиблих моряків з цього Новочеркаська. Я, як психолог, не бачу сенсу, це, можливо, невірна точка зору з точки зору головнокомандуючого або військових, що все ж таки бити по населеним пунктам не по інфраструктурі, а саме по житловим будинкам, це не є цивілізаційний путь України. Але це війна. І тому так, симетрична відповідь має бути. І, на жаль, це поки що тільки Білгород і Брянськ. Було би дуже-дуже суттєво, якщо б, наприклад, якісь електростанції або військові частини навколо Москви або Санкт-Петербургу вдруг чомусь вибухнули, чомусь, від яких там сонячного світла, від ще чого-небудь. І, до речі, ще одне, що я хотів сказати нашим глядачам, зараз російська ІПСО дуже-дуже на високому пікі. Чому? Тому що Небензя в Раді Нацбезу просто навіть кричить о том, що Україні от завтра, послезавтра буде все, настане кінець. Фейсбук, да, простять мене монахи, які там є, які блокують всі наші повідомлення о том, хто такий Путін і чому він ло. Фейсбук зараз масово видає рекламні, які не, на які не можна навіть поскаржитися, пропозиції від ботів, які несуть явно антиукраїнську і хибну спрямованість. Тобто ІПСО російське зараз на пиці. І, і ці ракетні удари, вони теж в цьому контексті.
Пане Дмитре, то яким чином можна себе захиститися? Нічого не читати, не заходити в соцмережі. І як себе захистити, свою психіку, заспокоїти під час ракетної атаки? От коли сидиш в укритті, чуєш вибух і всередині наче все перевертається. Що робити в цей момент?
Я багато разів давав відповідь на це питання, але сьогодні мене вразила одна моя пацієнтка, яка відповіла наступним чином. Вона живе одна, вона з котом. І говорить, от зараз, до речі, в центрі міста, там, де було неподалік неї було це падіння, Я сижу з котиком, його годую, п'ю чай за двома стінами і на цьому сподіваюся, що все мине. Ви знаєте, так, це працює. І правило дві стіни, правило якоїсь вкусняшки, правило якоїсь філіжанки кави або горнятка чаю ароматного, це дуже-дуже допоможе. Ну, ми, ми знаємо, що взагалі ці атаки, навіть якщо вони тривають там години, все одно це тільки години, це не е, доба.
Ем, наявність інформації про те, що відбувається в поточному моменті, яким чином вона впливає, я маю на увазі під час ось цих атак, коли е, люди, перебуваючи в схроні, тобто не бачачи того, що є назовні, чуючи лише вибухи, однак отримують інформацію, що сталося, ем, скільки ракет запущено, про те, що працює П П О і так далі. Оці всі е, інформації онлайн, які, які люди там читають, як вони впливають?
Я не сторонник телемарафону з того боку, що там є, ну, де, де, деяка цензура. Ну, це політичне рішення, це не моя справа. А, і в цьому випадку я згодний, коли людина, сидя в бомбосховищі, отримує тільки повідомлення, скільки було збито, як працює П П О, як наші мужні, до речі, низький поклон сотрудникам противовоздушної оборони, вони сьогодні просто герої. І коли вони чують, як П П О працює, і як, скільки там кінжалів, десять із десяти збиваються, це дуже позитивно. Але е, такі масиви і такі е, площадки, як Труха, як Київ-Двіж, вони, на жаль, публікують і е, падіння, і е, те, що які там згорання, які е, е, є е, будівлі зношені. Тобто, ну, це дуже-дуже жахливо.
Ну та, та, я радше говорив, коли питав не так про ці неофіційні пабліки, як про інформацію з телеграм-каналу Повітряних сил. Е, адже вони дійсно подають інформацію про те, що ракетна небезпека або якась інша, чи це є шахеди, і тому тут дійсно, я думаю, варто закликати е, нашу аудиторію з верифікованих джерел отримувати інформацію. Е, подякуємо вам. Нагадаю, Дмитро Попов, психолог, кандидат психологічних наук, з нами щойно на відеозв'язку.